Будьмо уважні. Сказав Господь, від кожного, кому дано багато, вимагатимуть багато, і кому повірено багато, від того будуть більше жадати. Вогонь прийшов я кинути на землю, і як я прагну, щоб він уже розгорівся. Хрещення маю я прийняти, як мені на душі важко, доки воно не здійсниться. Гадаєте, я прийшов мир дати на землю? Ні, бо, кажу вам, але розділ. Віднині бо п'ятеро в одній хаті будуть розділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Будуть розділені батько проти сина і син проти батька, мати проти дочки, і дочка проти матері, свекруха проти невістки, невістка проти свекрухи. Він промовив іще до народу: коли бачите хмару, що насувається із заходу, зараз же кажете, дощ буде, і так воно буває. І коли дме південний вітер, кажете, спека буде, і так буває. Лицеміри, лице землі і неба вмієте розпізнати, чашу сю не вмієте розпізнати. Чому самі собою не судите, що справедливе, коли прийдеш з противником своїм до суду, намагайся визволитись від нього в дорозі, щоб він тебе не тяг до суду, і суддя не видав тебе возному, і возний, щоб не кинув тебе до в'язниці. Кажу бо тобі, не вийди звідти, аж поки не заплатиш останнього ша.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Отже, продовжуємо розбирати далі апостола Луку, завершення 12 глави. Сьогодні Ісус Христос говорить про те, що ізраїльський народ давно уже очікує Месію. Але вони дивляться на Месію зовсім іншими очима, ніж це бачить сам Господь. Вони дивляться на Месію, який має прийти як цар у людській славі, який має підняти ізраїльський народ як царство. Вони міряють суто людською міркою, що їхня держава має процвітати. В цьому і заключалося месіанство На погляд євреїв Месії. Проте Христос говорить, що Його месіанство є зовсім інше. Він прийшов покликати і спасти багатьох. І Він говорить, що Він перебуває в тяжкому стані, тому що має прийняти хрещення. Але тут не йдеться про хрещення Івана, яке він уже прийняв. Але тут він, зокрема, в Писанні використовується грецьке слово баптизейн, тобто бути зануреним. Зануреним, як то кажуть, цілісіньким. Це також слово використовується в іншому значенні. Бути охопленим якоюсь тривогою, якоюсь біллю, якимось великим переживанням. І Христос каже, поки не прийму це хрещення. Отже, хрещення від Івана він вже прийняв, бо це було до проповідництва його, до початку його місії. Тут йдеться про те, що він говорить, що має прийняти хрест, смерть за багатьох. Що він прийшов на цю годину, і що він чекає, щоб ця година здійснилася. Він прийшов виконати волю Отця. І він чекає на це. Весь час його життя, весь час його проповідництва хрест є перед ним. Він пам'ятає, що він має звершити. Якщо подивитися такими людськими мірками, це досить важкий такий тягар. Людина, яка є онкохвора, яка знає, що її вже ніхто допомогти не може, і що кожен день їй порахований, і що її чекає смерть, не так страшна є сама смерть, не так страшна є сама захворювання, як очікування цього. Я не знаю, чи ви таких людей бачили, але мені, як священнику, приходити і сповідати таких людей доводилося. Таких людей дуже важко потішити, дуже тяжко підібрати слова, бо слова залишаються словами. Ти не можеш допомогти. Людина потихеньку вмирає, відцвітає. І Христос живе з цим. Рахуйте, 3 роки Він проповідує, зціляє, говорить, промовляє до народу. І в його пам'яті завжди є цей хрест. Що в нього є на серці? Це є тяжкий тягар. Не стільки важкий сам був хрест, скільки жити до цього хреста. Але він говорить, він прийшов це зробити, щоб спасти багатьох, щоб відкупити кожного з нас.
Він говорить, що народ вміє розпізнавати часи природи. Сонця, місяця, зорів, яка буде погода. І ми також так дуже часто робимо. О, ластівки сьогодні літають над землею. Чекай дощу. О, сьогодні вони дуже-дуже високо полетіли. Значить, буде гарна сонячна погода. І так воно є. Але часу, коли прийде Господь, ізраїльський народ не хотів бачити. Часу, про що говорив Господь у Писанні, ізраїльський народ не хотів бачити. Вони жили своїми фантазіями, вони жили своїми уявленнями про Месію. Вони не чули Христа, який казав: наверніться, Господь Отець ваш чекає. Вони залишались глухими. І це ще більше додавало тягар до серця Христа. Що Він старається, хоче витягнути з гріха цей народ. А народ так уперто опирається цьому. Христос говорить про те, що час примиритися. І примиритися перше, ніж тебе твій супротивник відведе до судді. Бо коли почнеться суд, ти вже не уникнеш кари. Поки ти, людино, живеш, примирися з Богом. Народи ізраїльський, маєш час, примирися. Бо коли почнеться твій суд, ти вже цього зробити не зможеш. Твій шанс втікне. І кожного з нас це також стосується. Ми маємо шанс, допоки живі, примиритися з Богом, примиритися з ближніми. Але коли цей час закінчиться, наше життя з останньою секундою, коли відіб'є годинник життя, ми станемо уже перед суддею. І за кожне, як каже Писання, слово прийдеться здати звіт. За кожен вчинок прийдеться здати звіт. І за це все прийдеться заплатити. В деяких частинах Писання говориться про динарій. Це була монета, яку отримував воєвода, воєначальник чи солдат за один день платні. За день плата. Це, скажімо так, основна була така ходова монета. Вона мала 31 срібну монету вартість. Досить багато, можна сказати. Але Христос каже, що прийдеться здати звіт, аж поки не заплатите останнього шага. Це є настання така найменша монета, яка могла бути. Умовно кажучи, якщо є 1000 гривень і одна копійка, то прийдеться дати звіт за кожну копійку. Жодне погане слово, Просто так не зникне. Його треба буде спокутувати. Кожен маленький дрібненький гріх треба буде спокутувати. В католицькій церкві є така розповідь про одного священника, в якого був приятель, і він за нього страшенно переживав, оскільки він був тяжко хворий. І цей приятель помирає. Коли отець про це дізнався, він за нього одразу пішов і відправив був акафіст. Наступного дня він бачить, цей приятель іде. Він був дуже здивований, каже, але ж я знаю, що ти помер. Каже, так, справді я помер. Але відколи, каже, мертві ходять? Він каже, коли Бог дозволяє. Каже, я прийшов тобі подякувати, бо за кожен гріх мені прийдеться, каже, тяжко відповідати. Щоби ти, каже, отче, розумів, людськими мірками мені прийшлось би, каже, 75 років дуже-дуже важко терпіти. Але твій акафіст, який був, каже, з такою любов'ю і з таким переживанням за мене, каже, проказаний, він мені покрив майже 50 років цих терпінь. Це настільки запалило було цього отця, що він того ж самого дня продовжив, адже ще там трошки лишилось. Наступний день знов це йому явився. Каже, отче, лише 7 років твій акафіст покрив. Бачите, як гордість може вплинути на нашу молитву, як гордість може впливати на нашу любов. І так ізраїльський народ опирався своєю гордістю Богові. Тому бережімося гордості, приглядаймося до Христа, до Його вчення, до того, що Він до нас промовляє. Адже Він промовляє до кожного кожен день. Нема такого серця, в якого Бог не промовляв. І тримаймо любов у своєму серці. Бо, як каже Писання, хто багато полюбив, тому багато і проститься. Слава Ісусу Христу!